Всім відомо, що всі мережі, котрі побудовані в населених пунктах, так як Запоріжжя, так і приміських селах та селищах, вони десь 60-х, 70-х годів забудови.
А скажіть, вже є якась орієнтовна сума фінансової допомоги, яку очікуєте від ЮНІСЕФу?
17 мільйонів на ті мережі, які ми обслуговуємо, це Мала Катеринівка, Баламіна, Кушугум, напрямок Вільнянськ, Новомиколаївка. Там піде на заміну запірної арматури, аварійні ділянки трубопроводів, як магістральних, так і внутріпоселкових, внутріміських, таких як Вільнянськ там, та такі інші, де у нас абоненти на прямих розрахунках. Та заміна, ну, на сучасні прилади обліку. Доходів самого підприємства на теперішній час, на жаль, вистачає виключно на фонд оплати праці та податки. Тому і оказує нам таку допомогу ЮНІСЕФ, тому що він розуміє, що без їх допомоги підприємство не в змозі вижити.